U4U зупинили, справи не розглядаються, можливо, U4U взагалі закривають, спонсорів викликають на якусь перевірку, та чи отримують люди свої документи, які вже чекають по 2-3 місяці. Що відбувається насправді, давайте сьогодні розберемося. Я, як завжди, спробую вам чітко, зрозуміло, лаконічно все донести. Звертаю вашу увагу, що дане відео не є юридичною консультацією, а носить виключно інформаційний характер. Тож, обов'язково завжди перевіряємо офіційні джерела, так, першоджерела. А ось тут я вам покажу, як виглядає сайт Міграційної служби, якщо ви його ще не бачили, Міграційної служби США. В описі також прикріплю посилання. За цим посиланням можете переходити і самостійно також читати, і моніторити, і перевіряти, чи відбуваються якісь зміни стосовно програми Uniting for Ukraine. Що можу вам сказати із того, що мені відомо? Взагалі, чому я про це розповідаю? Не представилася. Мене звати Ксенія, я адвокатеса біженка з міста Херсон. Якщо ми з вами ще не знайомі, будь ласка, підписуйтеся. Я сама переїхала в США за цією програмою, тому я вирішила зробити таку невеличку допомогу нашим людям і створила цей канал, де ділюся з вами корисною інформацією. Чому я беру на себе відповідальність взагалі розповідати вам про цю програму? Тому що, як я вже зазначила, так, я сама нею скористалася, я допомогла дуже багатьом друзям, моїм підписникам, я залучаюсь до різних там волонтерських проєктів, тому я до сих пір постійно маю цю актуальну інформацію і доношу вам її тут. Тож, що відбувається насправді? Це дійсно так, що програма поки от, ну, на такій паузі, це дійсно правда. Буквально там у одиниць проходять десь якісь рухи, і справи розглядаються, спонсорів погоджують. Але здебільшого, ну, як взагалі мені здається, це напевно відсотків 90 всі справи, які були подані за вересень, жовтень, листопад, вони всі подані, прийняті міграційною, але не розглядаються, висять. І що ще дійсно відбулося, так, що правда, дійсно в деяких справах, кому пощастило, так, і де взагалі відбувається якийсь рух, почали викликати спонсорів на біометрію. Хтось розповідає, спекулює про те, що це якась скажена перевірка, шалені нововведення. Але якщо знову ж таки ми повернемося до першоджерела, то це право міграційна служба зафіксувала за собою одразу з моменту створення цієї програми. Повідомляють спонсорів під час заповнення цієї анкети, що якщо буде така потреба, вони можуть викликати спонсора для того, щоб пройти біометрію. Що це взагалі таке?
Просто людина приходить, зрозуміло, що в міграційній перевіряється, що це дійсно жива особа, яка висловила намір стати спонсором для українця. І спонсор має здати відбитки пальців, там сфотографують його. Тобто така класична, ну, біометрія, як ми це собі уявляємо. Чи закриють цю програму, чи закривається вона, жодної офіційної інформації і роз'яснень немає, тому якби все, що там несеться в соціальних мережах, ну, воно поки не має зв'язку з реальністю. До речі, якщо ви також в очікуванні своїх документів по U4U, напишіть, будь ласка, от використайте це відео для того, щоб поділитися один з одним також, ну, актуальною, реальною інформацією. Напишіть там, наприклад, спонсор подав форму, не знаю, 15 жовтня, ми ще чекаємо. Або спонсор подав форму 10 листопада і ми отримали погодження. Дуже треба розуміти, де люди ще також часто плутаються. Якщо, наприклад, ви подали там якогось серпня, наприклад, ваш спонсор якогось там серпня подав форму, її розглянули, надіслали погодження, а ви просто, да, неспішно подали оцю свою форму бенефіціара, так, зробили оцей другий крок, то дійсно, ну, якби воно може ще докочуватись, і ви можете отримувати свої ТА. Так? ТА – це дозвіл на в'їзд. А нас цікавить саме люди, це вересень, жовтень, листопад, хто тільки розпочав цей процес, так, у кого спонсори тільки подали ваші форми, тому що здебільшого от саме всі ці нові справи за ці 3 місяці вони і стали. Що тут відбувається? Я навіть знаходячись на території США і постійно вивчаючи, читаючи, аналізуючи це все, не можу вам щось сказати конкретно. Значить, тут наклалося декілька обставин, тому що, по-перше, це все припало на той момент, коли гуманітарний пароль закрили для Венесуели, Гаїті, так, оскільки, окрім України, у нас, ми просто це називаємо U4U, в результаті цієї програми українець отримує гуманітарний пароль і можливість заїхати в Штати. Точно такий самий гуманітарний пароль і можливість заїхати в Штати надавали ще іншим 4 країнам. І влітку, якщо ви слідкуєте за цією темою, то, можливо, ви бачили, що також дуже-дуже багато було різних там новин, розмов про те, що дуже багато шахрайств і закриють U4U. Але це не стосувалося України, це були інші країни з аналогічними можливостями. Для них дійсно спочатку призупинили, про що міграційна надіслала повідомлення, опублікувала це, заявила про це, перевірили їх. Щодо України цього всього не відбувається, але от, ну, воно якби наклалося за часовим проміжком, дійсно воно співпало. Тобто пішли ці всі процеси по цих 4 країнах, І потім от те, що стосується України, воно просто все стало. І друге, що також дійсно немало важливо, пройшли ж вибори в Штатах, і зрозуміло, зараз влада змінюється. Якщо раптом ви не чули, не знаєте, то діючий президент Байден, він ще президент, інавгурація Трампа буде в січні. Тобто зараз якраз відбувається оцей період, так, коли відбудеться скоро зміна влади, і, можливо, є таке очікування, так, для того, щоб новий президент, нова влада задала цей вектор і сказала, як, наприклад, далі міграційна тепер буде рухатися. Можливо, це виключно моя здогадка, нічого такого, знову ж таки, офіційних таких заяв не лунало. І що ще важливо і треба враховувати, оскільки спонсорів почали викликати на біометрію, то, звичайно, на це все також треба час, тому що раніше це все онлайн розглядалося і ми отримували результат. А тепер для того, щоб цей процес дійшов до свого логічного завершення, треба, щоб спонсора викликали. Для цього треба виділити час, виділити спеціаліста, який його прийме. Хочеться думати і вірити на те, що і вірити в те, що зараз відбуваються оці організаційні зміни, і міграційна всередині так виділяє, не знаю, кадри, час і організовує цю роботу для того, щоб хтось міг дійсно викликати тих спонсорів і робити для них біометрію. Тож ще ось один такий ключовий фактор. Знову ж таки, попрошу вас, напишіть, будь ласка, у кого яка ситуація, тому що щодня я отримую дуже багато повідомлень, люди пишуть, що от я подав тоді, а тоді, а ми ще чекаємо, а що робити? Ну, у всіх абсолютно аналогічна ситуація, тому я хочу зробити ось таке загальне відео, бо я просто фізично не можу відповісти кожному. Ще також додам щодо того, що багато хто хотів встигнути потрапити в Штати до того, як прийде Трамп, так, оскільки люди бояться, що Трамп закриє цю програму і більше українців пускати не будуть. Із його офіційних заяв ми можемо тільки говорити про те, що він дійсно зазначав, що ці гуманітарні паролі, які надавалися зараз при адміністрації Байдена, він дійсно хоче скасувати, так, що буде, нікому, знову ж таки, невідомо, але тішить думка про те, що все ж таки в першу чергу Трамп заявив, що він націлений на нелегалів, а українці, які сюди заїжджають по гуманітарному паролю, все ж таки потрапляють до країни легально, але доля наша також поки невідома. Тому, резюмуючи все вище зазначене, також часте запитання, що взагалі робити, подавати чи не подавати. Чесно, якби я Була зараз на вашому місці, так, і ще б не приїхала, а тільки була б в процесі, то, як на мене, краще все ж таки спробувати. Якщо у вас є спонсор, є ця можливість, подайте. Можливо, все ж таки якийсь час програма ще пропрацює, а можливо, прийде нова влада, так, і воно все продовжить працювати, як і працювало. Але рішення виключно за вами, знову ж таки, це моя позиція, ви можете думати по-іншому. Для того, щоб я така розумна мала можливість далі з вами ділитися корисною інформацією безкоштовною, я залишаю тут свій PayPal. Якщо хочете, можете написати мені в Інстаграм, я дам інші будь-які зручні реквізити. Можете підтримати мене, тому що зараз я навчаюся, вивчаю американське право, йду в напрямку до адвокатства американського. Тому підтримайте мене для того, щоб оцей інфоресурс для вас залишився доступним. А в майбутньому, хто знає, можливо, зовсім скоро я вже буду робити вам грін-карти. Тому всім дякую за перегляд, за вашу вподобайку, за коментар. Щиро сподіваюся, що це дійсно допоможе вам трошечки розібратися з тим, що відбувається. Будь ласка, поділіться один з одним тією інформацією, що відбувається зараз у вас. Ну і що, з наступаючими новорічними святами. Всім па-па!